В останньому великому оновленні Абрамсам та Леопардам другим зіпсували життя. Їм додали ось таку корзину горизонтальних приводів, велетенську і яка вилітає після майже кожного пробиття. Про Леопард ми поговоримо трошки пізніше, а сьогодні давайте зробимо переогляд, точніше я зроблю переогляд на Абрамс. Ну, в моєму випадку Аїмка, інших Абрамсів у мене немає, але в цілому Аїмка грається плюс-мінус так само, як і всі інші Абрамси. І якщо раніше, навіть коли вас пробили, ви мали змогу відповісти противнику також пострілом, то тепер часто бувають ситуації, коли відповісти ви не можете, бо вам зламали приводи. Чи став тепер Абрамс повним лайном? Погнали, вияснимо. Ну і як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент подобається. А якщо є бажання, можете підтримати ще більше, ставши його спонсором, тим більше для спонсорів періодично виходять відоси. Все, поїхали, подивимось, як зараз грається Абраша. Починаємо з другої битви за Ель Аламейн, середина списку. Ну що ж, поїхали, поїхали, спробуємо когось нахлобучити. Головне тепер грати більш обережно і не так сильно підставлятися, як це дозволяв Абрамс раніше. Зараз він не дозволяє так сильно підставлятись, але все одно техніка грається, як на мене, все ще більш-менш ок. Хоча і неприємний момент із цими горизонтальними приводами, звісно. В принципі, дуже сильно розказувати про Абрамс то і нічого, це просто Абрамс, перезарядка, скільки там, 5,5 в нас, да? Да, 5,4 на експертах. Їде вперед чудово, хоча б це йому не нерфили. Топовий тепловізор у Аїмки на місці. Снаряд там на скільки він там пробиває, на майже 600 на місці. Я не буду захоплювати точку, нафіг мені це не треба. О, тут уже йому впаяли. А, навіть отак, да? Я навіть виїхати на нього не встиг. О, а ну-ка. Кути то наші схилення гармати все ще при нас. Бамс. Перший пішов. Ой, як я прошляпив! Прямо побрив його, над ним вистрелив. Ха! Ну, буває. Я тут уже не буду підставлятись тепер з цього боку. Я краще об'їду ще далі. О, ось саме по оцим причинам. Готовий. Так. Хто тут у нас? О, я хотів у ствол вистрелити.
На! Добивай 90-к. Насолоджуйся. Насолоджуйся контентом. А мені не жалко, а що, хай добиває. Ну, а ми, напевно, спробуємо висунути своє жало десь ось тут. Зенітку вб'ємо. Ой, ніфіга собі, навіть не вбив. Що, інвул? Так це не та зенітка виходить, чи що? Ой, приколісти. Ой, не влучив, да? Буває. Та скільки вона буде там в інвулі? Ну, ви що, знущаєтесь? Який жах. Мало того, що зенітки всю авіацію заземляють. Так іще й... Це я сильно підставився, звісно, але пофігу. Так іще й інвул у них 3 тижні. Так, ну і пофігу. Розмінялися. 4 фраги, 1 асіст. Слухайте, ну, блін, як грався Абрамс, в принципі, так і грається, якщо не підставлятися. Якщо ти не підставляєшся, ти швидко доїжджаєш до позиції, починаєш робити фраги, кадешка твоя все ще при тобі. Чудова кадешка, там 5,5 секунд, навіть трохи менше. На експертах. Ну, якось, не знаю. Поки що проблем не відчув. Слухайте, ну, на топах 4 фраги, чи там навіть 3 фраги, це окей результат, це нормально. Я зараз іще й на 10-му їм додам трошки. Тут зенітка їде, ось бачу, зенітка стоїть, да? Давай віддамо сюди, давай віддамо сюди. Сюди віддамо, ось сюди давай віддамо. Все по точкам розкидаю, я не збираюсь чекати, коли воно там почне локати. Давай ще контрольні. Так. І отак. Допомога в знищенні. Це Адаца добили. Ну і що там мої меверіки? Тимчасово невразливий. Ха-ха-ха. Ай, всі зенітки, по яким я повлучав, всі тупо в інвулі стоять. Ну я ж казав, це просто, не знаю, неможливо вбивати зенітку, не можна, гра забороняє. Щось мені сьогодні щастить на піщані карти. Сінай. Ну, Сінай це непогано, знову приблизно середина списку. 120 ОВ, погнали. Ох ти ж ніфіга собі! Це що було? Це вже К-50 чи що? От скотина.
От саме я тобі потрібен. В тебе нема там більше цілей, згоден. От саме я тобі потрібен. Да-да. Ой, збийте його хто-небудь, а? Ну, не знаю. Маячня якась. От саме мене тобі треба, там мільйон моїх союзників, казну мені зламав, ясно, ясно. Угу. Ніхто не може його збити у нас. А де ж наші мільйон зеніток на старті бою? Де вони? Я коли швидко авіацію набиваю, виявляється, що там уже мільйон зеніток стоїть. Коли не треба. Нарешті К-50 збили. Стоп, що? М8? М8? Ладно. Хи. Окей. Це щось зовсім дивне. Так, ну що ж. Ладно, у нас мінус один член екіпажу. Це, звісно, погано, але жити можна. Ми можемо зараз поповнити екіпаж на точці. Ну тільки фрагів то я тепер, виходить, не зробив. Я нікуди не доїхав. На жаль. Довбаний К-50. Це ж треба було. От просто попереду мене мільйон моїх союзників, і от йому саме мене треба. Мене любить авіація. Вона мене просто обожнює, таке як... Все, поповнюємо собі члени екіпажу. Зараз будемо пробувати когось настрілювати. Але, як бачите, я пережив тридцятку в дах, потанкував, все нормально. Навіть приводи не зламались. Хоча казна, це ще гірше, напевно. Так, чудово, поїхали. Відновили свою боєздатність практично повністю. Опа. Бонжур. А я ж вистрелив у передню частину танку, який двигун. А воно, подивіться на кілкам і подивіться на повторі, куди я вистрелив. Я ж вистрелив йому зовсім не туди. А що з серверами? Зовсім погано стало, чи що? Гусениця. Ха-ха-ха-ха-ха! Яка гусениця? Передній каток смерті. Яка гусениця? Що відбувається? Це прикол якийсь дамаго взагалі відкрутили мені, да, сьогодні? Ну от, як проходить, так проходить. От, знову пройшов нормально. Що тоді було не так? Опа, зеніточка, зеніточка, зеніточка. Точніше, це була деривація, яку я не встиг, на жаль, знищити. Їй паяли швидше, ніж мій снаряд долетів. Ну нічого.
Зате іншу зенітку я похороню. Нормально. Ну, воно. Да, воно інвульне. От, бачите? Все, мене пробили. В мене тільки загорівся танк, в мене не зламалося нічого, окрім приводів. Ось корзина вилетіла. І все. У мене таке, ніби весь екіпаж живий, казна не зламана, все нормально, але вести вогонь нормально я не можу. От такий от прикол. От вам і наглядна демонстрація того, як зіпсували Абрамси, ну і Леопарда, відповідно. Але якщо у Леопарда була живучість, то тепер з цією живучістю все стало набагато гірше. У нас то на Абрамсі хоча б залишилася наша швидкість, наша перезарядка. Леопард, звісно, також не повільний, але там перезарядка гірша. У нас хоча б є скорострільність. Все ще. І тому на Абрамсі ще якось жити можна. Ніфіга собі залетіло. Куди він там подівся? Я вже свічуся в респаун. Господи, Т-26, це що за приколісти? Це що за команда така? <laughs> Причому цей же, напевно, чел на М8 збив К-50 на старті бою. Ніхто не зміг, а от він зміг. Це просто щось із чимось. Ну все, їх уже просто вон, один лишився. Три фраги, один асіст. Знову ж таки, три фраги на топах – це нормальний результат. І хоч мені й зламали ті приводи нещасні, але я все-таки зміг здати назад і вижити. Ну, коротше, звісно, стало гірше гратися на Абрамсі тепер, але питань у мене до нього мінімум. Східна Європа, ну, я навіть не знаю. Напевно, з верхнього респа давай. О, до речі, дупа списку. 100 ОВ, це ми на 12-7. Тут зараз із цього респа буквально 10 секунд їдеш і відразу починається сутичка з противником з цього респа. Тут часто ось сюди проскакують і так далі. Тому треба тут швиденько проїхати, зайняти позицію. Le position? Ні, le position то було б на Леклерку. Невже, стоп, невже не будуть проскакувати? А що це в лісі здохло? Що вони сюди не летять? Зазвичай летять. А, вони туди далі проїхали за схил. Ага, ясно. Ось, будь ласка. Давай, рідненький, виїжджай. Критичні. Ну, знову я вистрелив у центральну часть танку, частину. А зареєструвало влучення чомусь у двигун. Таке, як серверам погано і трошки підлагує. Таке, як із затримкою все відбувається. Там деривація чи що?
Ай, не влучив. Блін, треба було, напевно, через місто грати чи що. А я вбивати буду сьогодні, ні? Я не розумію, що відбувається. Ладно. Ну давай ремонтуємось. На диво не зламалися приводи в мене. Після пробиття в борт це дуже дивно. Я, мені здається, все одно помру, бо щось я занадто зухвало залетів у них до респи аж. Мені здається, це зараз для мене погано закінчиться. Та боже, ну відразу мені зламали знову гусеницю. Ой, йопта. Треба знову диміти. Останні дими віддав. Хортон вбив панциря? Як? <laughs> М8 збивають К-50. Хортони вбивають панциря. Ви що на приколі? Що відбувається, наркомани? Так, окей. Треба, мені здається, звідси їхати. Там он у центрі щось цікаве відбувається. Я тут стою якоюсь дрочкою, займаюся, вибачте. Опа! Бонжур, навідник. А у нього дублюється чи ні? Так, у нього дублюється. Я трошечки не встиг. Ой, господи, пробиваєш у борт башні, а там тільки навідник вивалюється. Один фраг, один асіст? Маловато, маловато, слабенько. Ну, я, напевно, сам дебіл. Можна, в принципі, реснутись іще разок. Угу, точка С падає. Ясно, ясно. Там у нас десь респу нашу піддавлюють, але я думаю, з цим наші тіммейти там справляться. Ага. УЕ1 добили, це, напевно, мій був чи ні? Хоча асіст не дали, значить не мій. Значить, то інший був. І що у вас тут відбувається? Слухайте, я, напевно, без теплака навіть буду, бо щось з теплаком незрозуміло, неможливо швидко зрозуміти, це труп, не труп. О, ніфіга собі! Та що за В'єтнам останній час тут відбувається? Якісь х'юї, блін, літають низами між <laughs> будинками. Реально В'єтнам. І нікогісінько не видно. Так, а тут у нас що? Це наші тут стоять.
Кого там лава де досить? Ясно. У нього було два члени екіпажу живих. Добили. Я би, може, ще ось сюди спробував виїхати. Не знаю, що з цього вийде. Може, навіть нічого й хорошого. Але спробувати чому б і ні, да? А ворогів то тут і не лишилося. А звідки? Що відбувається? Ну, я не бачу, я не розумію звідки. А, тепер ясно. Ех, ну, вибачте, не видно було його. На жаль. Ну, ще один фраг я зробив. Пофігу, що чувак програє бій, він там стоятиме до кінця часів. На жаль, на Меверіки не вистачає, вистачає тільки на каби, які лайно. Ну, не знаю, вилетіти чи не вилітати. Ну, давайте спробуємо відкинути ці каби. Може, долечу якось. Там сушка 34-та десь літає. Су-34 знищив Леопард 2. Це він, напевно, Х-38 повідкидував там, да? Чи Х-39, як їх там? Постійно плутаю. Окей, скидуємо тягу. Давай шукати собі ціль якось. Ніфіга не видно. А, блін. Все, не вистача кутів. Ну от настільки зручно користуватися цими кабами. Пішов один. Пішов другий. Не знаю, чи воно влучить там щось чи ні. Ще один відкинув. Є, челенджер. А інших нікого й не зачепив. Все, пішли по низам. По мені пуск. Ой-ой-ой-ой-ой, я зачепив крилом землю! <laughs> Ну і ладно, я за те челенджеру помстився. <laughs> Ну, такий бій трохи не дуже. Три виїзди, точніше, два виїзди плюс виліт, три фраги, один асіст. Слабенько, дуже слабенько. І ми, схоже, цей бій ще й програємо. Окей, давайте підводити підсумки. Ну так як же зараз граються Абрамси? Ну ви знаєте, все ще непогано. Так, дійсно, іноді нам будуть вибивати ці приводи, і іноді у вас будуть ситуації, коли через це ви будете помирати, бо не зможете там відповісти противнику, вам можуть, у мене от були поза записом, там на стрімах, чи просто я грав. У мене бували ситуації, коли мені ламали не тільки приводи, а ще й двигун. І поїхати назад я не можу відкотитися. І відповідно, і відповісти противнику ти не можеш, бо ти не можеш навести гармату, двигун зламаний, і тобі просто повторно тебе добивають. Такі ситуації, на жаль, виникають. Але в цілому Абрамс грається все ще дуже приємно, тому що швидке КД, швидкий танк сам по собі, є кути схилення, швидко наводиться башта, Швидко наводиться по вертикалі, всі його бонуси залишилися при ньому. Тому Абрамс, напевно, як був моїм улюбленим танком, так і залишиться. Ну а в наступному відео, тобто завтра, ми розглянемо Леопард 2. Подивимось, як тепер грається він. Ну а на цьому на сьогодні у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.